У ніч на 16 липня Росія випустила по Україні балістичну ракету «Іскандер» та 400 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Повітряні сили збили 198 ударних БПЛА типу «Шахед», 145 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Основні напрямки удару – Дніпропетровщина, Харків, Вінниця. Так у Нікополі, що на Дніпропетровщині, внаслідок артилерійського обстрілу загинула жінка. П'ятеро людей постраждало. Тим часом у Кривому Розі під прицілом опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури. Поранені 15 людей, серед них одна дитина. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та багатоквартирні будинки. Своєю чергою на Харківщині упродовж минулої доби у результаті ударів противника загинули двоє людей, п'ятьох було поранено. Пошкоджено будівлі цивільного підприємства, житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Окрім того, на Вінниччині у результаті російської атаки постраждало 8 людей. Їх госпіталізували до лікарні. Удар був спрямований на два об'єкти цивільної промисловості. Там виникли масштабні пожежі. Пошкоджень зазнали також 4 житлові будинки. Він присів лише на мить. Виснажений, обличчя вкрите пилом і втомою, але погляд сповнений неймовірної рішучості. Це обличчя облетіло новинні стрічки країни після першого удару по Чернівцях. Удару, що боляче вдарив по нашому місту, яке досі вважалося безпечним тилом. Сьогодні ми познайомимо вас із героєм, чиє ім'я, можливо, невідоме широкому загалу, але чий подвиг говорить сам за себе. Це історія рятувальника ДСНС, чия втома – це ціна врятованих життів. Дмитро Пітик, а саме так звати надзвичайника, який разом зі своїми побратимами виїхав на ліквідацію наслідків удару, розповідає, почувши постріли та вибухи, бойовий склад караулу вже був на поготові. О 4:50 ранку за адресою влучання викликали спочатку перший хід для проведення розвідки, а через 15 хвилин і другий хід, у складі якого був і сам Дмитро.
Як тільки но приїхали, кинули рукава, щоб заправити перший хід. Ну, бо це так постійно робиться у нас. Я одразу побіг до хлопців, вони там вже почали ліквідацію пожежі на балконі. Поряд на балконі працювали рятувальники. І принесли медичну сумку, я по драбині і переліз до них на балкон, щоб допомогти евакуювати жінку. Ми її передали медикам.
Після того одразу повернувся назад в під'їзд, щоб по квартирах пошукати людей, чи ще, не дай Бог, нема нікого. Слава Богу, нікого. Таке, ну, у тім під'їзді нікого не було.
Як ділиться рятувальник, для нього під час будь-якого виклику перші думки – це зробити свою роботу, допомогти ліквідувати пожежу, знайти потерпілих, а емоції вже на другому плані. І цього разу завдяки досвіду вдалося взяти під контроль внутрішній стан, незважаючи на те, що відбувалося навколо. Хоча, зізнається, перші секунди після прибуття були дуже складними.
Ну, такі не найкращі, далеко не найкращі емоції. Це, звісно, важко таке спостерігати самому. Ну, я ж кажу, на фотографії то зовсім інакше. А шкода було саме тих людей, що вони отак пережили це все. Ну, і бачити це на власні очі, це важко, звісно, важко. Але, ну, слава Богу, що служба допомогла, вже скільки років працюю, то стримався і без промахів, що змогли зробити свою роботу.
Коли ж ліквідація наслідків удару нарешті була завершена, настав час для аналізу своїх дій.
Більше так обдумував, що міг зробити краще. Як, ну, не дай Бог, звісно, якщо це станеться знову, як можна буде покращити свої дії.
Дмитро Пітик розповідає, рятувальником мріяв стати ще з дитинства, адже тут є можливість допомагати людям. І за роки служби тільки переконався у правильності вибору свого життєвого шляху.
Я про це думав, ще коли вчився в школі. Але одно інше, думав, що не вийде. Пішов служити в армію, і там якраз мене перевели в пожежну роту. Після того я був абсолютно впевнений, що я буду працювати пожежним. Думав, спробую, може там якось щось не сподобається. Вже 6 років на службі і нічого такого мені. Я хочу робити цю роботу, так, дійсно.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА. Володимир Зеленський підписав закон про множинне громадянство. Це означає одночасну належність особи до громадянства двох або більше держав. Так, згідно із законом, множинне громадянство може бути визнане, якщо громадянин України набуває підданства держав, які є у переліку Кабміну, а також якщо іноземець, який є громадянином вказаних держав, набуває підданства України. Як зазначає президент у своєму дописі у Telegram, цитую, «Завдяки цьому Україна зможе створити більше реальних юридичних основ для єдності нашого великого народу, мільйонів українців на всіх континентах та представників інших народів, які пов'язали свою долю з Україною».
До 9 років позбавлення волі заочно засуджено відомого гросмейстера, який фінансує російську армію. За інформацією СБУ, уродженець Сімферополя Сергій Карякін є активним прибічником путінського режиму, який матеріально допомагає російським окупантам. Колишній український шахіст ще у 2014 році публічно підтримав незаконну анексію Криму.
Карякин. Я очень часто езжу на передовую, общаюсь с военными, выясняем, что им нужно для того, чтобы поддержать нашу общую победу.
А після початку повномасштабного вторгнення РФ не лише виправдовував злочини росіян, а й намагався впливати на міжнародну аудиторію.
Чтобы все получалось. Бейте врага. Спасибо.
Мовляв, край дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитись.
В этом пожать руки. Желаю, чтобы все было.
Ставши членом створеної Путіним організації «Народний фронт» і одним із активних пропагандистів, він відкрито закликав росіян та мешканців тимчасово окупованих територій України допомагати російським військовим штурмовикам. Використовуючи власну медійність, Карякін створив Telegram-канал, через який збирав кошти і закуповував для загарбників дрони, тепловізори, спецтехніку, зброю, екіпірування та інше військове спорядження на сотні мільйонів рублів. Передавати загарбникам, так би мовити, подарунки він особисто приїжджав на окуповані українські території.
Незаконний перетин кордону за 8 тисяч доларів. На державному рубежі із Молдовою затримали правопорушників. Так прикордонники дізналися, що місцевий мешканець взявся організувати переправлення трьох чоловіків до Молдови в обхід пункту пропуску. Організатор планував довести їх ближче до кордону і вказати подальший маршрут. Проте реалізувати схему не вдалося, адже порушників зупинили прикордонники. Відносно них складені матеріали про адміністративне порушення. 4 пожежі трапилось на Буковині за минулу добу. Так, вчора, 15 липня, в Чернівецькому районі горіла господарська будівля, займання якої рятувальники ліквідували на площі 60 квадратних метрів. Проте полум'я майже повністю знищило приміщення. Також горів будинок у Новоселиці. Площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Ще два займання ліквідували на відкритій території, на незначних площах. Причини всіх загорань встановлюють фахівці. Спортсмени із Чернівців знову серед найкращих. Юна спортсменка Віталіна Ткачук привезла бронзу із чемпіонату Європи, який проходив у Латвії. Дівчина виборола нагороду в категорії круїзер велоспорту «Бімікс».
Ткачук Віталіна, представниця нашого клубу, нашого краю Чернівців, виступала в категорії круїзер. Дівчата до 12 років посіла третє місце. Віталіна вона займається вже третій рік, вона вже неодноразово була призеркою і фіналісткою Кубків Європи. І ми до цих змагань досить довго йшли і готувалися. І нам якби трошки і повезло, і все сталося як так, як мало статися. Ми вибрали третє місце.
Тренер додає, щоб досягати таких результатів, спортсмени повинні завжди бути в стані підготовки і підтримувати себе у формі, тому відповідно зобов'язані постійно тренуватись. Тим не менш додає, що серед щільного графіку є місце і для відпочинку.
Ну, у нас такий вид спорту, що нам потрібно систематично готуватися на протязі всього життя своєї кар'єри.
Тому у нас там маленький період є там в жовтні місяці, де може дитина трошки відпочити, спортсмен. Да? А так взагалі там 6 днів тренувань цілорічно. Да.
Сама спортсменка згадує насичені тренування, які відбувалися у Чернівцях перед чемпіонатом.
Ми тренувалися зранку і вечором по 2 години. Ну, ми стартували з воріт, їхали трасу, вкатували, пригали, їхали на задньому колесі.
Також розповіла про атмосферу перед заїздом, а саме, як вона із супротивниками розминалася перед початком змагань.
Починається розмінка, ми там катаємось десь 10-20 хвилин по трасі, потім починається змагання, перший заїзд, другий.
Володимир Бойчук додає, що в чернівецьких спортсменів таких результатів не було б, якби не місце, де проводились всі тренування і підготовка до чемпіонатів.
Завдяки тому, що у нас в Чернівцях ми будуємо трек, от, ну, на плані розвитку він на трасі Суперкрос, який є на даний момент базою підготовки нашої команди. І всі змагання планується проводити на цьому треку, бо це найкращий трек в Україні з того, що лишилося. Був наш один трек в Донецькій області, в Харкові був. На жаль, зараз їх вже не всі зруйновані немає.
Підсумовуючи, тренер висловив переконання, що для юної спортсменки це вагомий результат, який демонструє її наполегливість та спортивний талант.
Від усього спортивного співтовариства Чернівців, Чернівецької області, Буковини хочу привітати вас з досягненням, з таким, це непересічне досягнення для Буковини і для України. Так, це вам грамота, подяка від нас, і це тобі. Ти велика розумничка, тобі щастя і щоб все в тебе виходило.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.